В нормі серце має повернути бути чуть лівіше, і аорта має відходити в цю сторону і йти вниз рівнесенько. І тому, коли ми далі розглядали, бачили, що печінка знаходиться у нього в лівому підребер'ї. Це є аномалія.
Андрій Кіхтяк – один із судинних хірургів, хто оперував Ярослава Балацького з Львівщини. Розповідає, пацієнти із дзеркальним розміщенням органів в області зустрічаються раз на десять тисяч людей. А операцію через розрив аневризми в такого пацієнта зробили у Львові друге у світі. Андрій Кіхтяк додає, такі операції в обласній лікарні роблять за півтори години, а цього разу – дві з половиною.
Це нам створювало проблеми, тому що всі маніпуляції треба проводити дзеркально, тобто на виворіт. А це незвично для нас було. І під час операції основне завдання хірургів якнайшвидше поставити затискач вище місце кровотечі, щоб припинилося витікання крові за межі судин. Затрачався час, щоб зорієнтуватися в структурах, які є в організмі. Орієнтири абсолютно змінені. Виявлено було аномальне положення дванадцятипалої кишки, яка нам заваджала, тому що вона лежала прямо впоперек цілої аорти.
В Ярослава Балацького зараз стабільний стан, каже лікарка-анестезіолог Ірина Бурбела.
Такий пацієнт складний з анестезіологічної точки зору на всіх етапах, тобто на етапі транспортування, власне операції післяопераційного періоду. І тут велику роль грає злагоджена робота всієї команди на кожному етапі.
Ярослава Балацька – дружина унікального пацієнта. Розповідає, в родині знали, що чоловік із дзеркальним організмом.
Апендицит з лівої різали, то вже знала. Ну, він так на нічого ніколи не скаржився, що його там щось болить, бо що ніколи. Здоровий був до того часу. Як тільки приїхали швидка, я сказала, що вони стали робити кардіограму, а я кажу, з правої сторони робіть серце.
Чоловік ще кілька днів буде в реанімації, згодом його переведуть у звичайну палату.
Лежи чемно, я ще йду в аптеку, добре?
Ірина Качмарик, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.